Роль – це засіб функціональної включеності в групу. Про роль як про особистісну характеристику можна говорити тоді, коли вона є прийнятою особистістю, тобто коли людина відчуває рольову ідентичність, переживає себе суб'єктом ролі. Можна виділити такі форми рольової ідентичності. Статева роль – одна із основних форм ідентичності. Вона полягає в ототожненні себе з тією чи іншою статтю. Етнічна роль пов'язана з національною самосвідомістю, мовою і соціокультурними особливостями. Групова роль пов'язана з членством в різних соціальних групах. Політична роль пов'язана із соціальними і політичними цінностями. Професійна роль пов'язана з професійними ролями. Діапазон і кількість ролей визначаються кількістю соціальних груп, видів діяльності і стосунків, в яких перебуває особистість, її потребами та інтересами. Розрізняються ролі активні, які виконуються в даний момент, і латентні, які не проявляються в даній ситуації. Роль – це спосіб поведінки, який відповідає повним прийнятним нормам і залежить від статусу людини або позиції в суспільстві та міжособистісних стосунках.